Подивіться на успішні громади, в яких облаштована інфраструктура, люди реалізовують власні проєкти та розвивається бізнес. У чому їхній секрет? Вони навчилися мислити масштабно та мають важливий документ, який відчиняє двері можливостей – стратегію розвитку. Стратегія дає можливість звернути увагу на головні потреби та зазирнути в майбутнє. Замисліться, якою ви бачите свою громаду за 10 років. Якщо хочете жити в успішній, розвиненій громаді, то час складати стратегічний план. Для початку представники місцевої влади мають затвердити створення стратегічного плану. Далі опитати фокус-групи, аби зрозуміти, як місцеві жителі бачать розвиток громади, а також визначити її сильні сторони та напрям руху. Хапатися за все підряд неефективно, потрібно чітко визначити пріоритети. Так, у Канівській громаді почали працювати над розвитком туризму, адже мають багато історичних пам'яток, пов'язаних з Тарасом Шевченком. А от у Миронівській звернули увагу на розвинений агросектор і потенціал у створенні реабілітаційного центру для військових за рахунок лікувальних радонових ванн. Тож після визначення пріоритетів потрібно обговорити їх зі стратегічними групами, представниками соціальної, безпекової та культурної сфер. Якщо вам складно самостійно обрати пріоритетні напрямки розвитку громади, можна звернутися до експертів, наприклад, до фонду МХП «Громаді», фахівці якого супроводжуватимуть увесь процес створення стратегічного планування. І вже маючи уявлення про напрями розвитку громади, треба розробити дерево цілей. Тут є стратегічні і оперативні цілі, програми та проєкти, а також завдання, які допоможуть усе це реалізувати. Згодом треба провести громадські консультації, аби обговорити стратегічний план з місцевими жителями. І вже готову стратегію винести на голосування у міській раді. Варто розуміти, що це живий документ, його не можна просто покласти в шухляду. Він має працювати. З ним можна сміливо йти шукати інвесторів, які підтримують ваші проекти. Адже будь-який вкладник хотітиме розуміти, в що він вкладає кошти, та бачити реальну прораховану перспективу розвитку. Так само працюють держава та бізнес, до того ж довгостроково. Тож, якщо хочете бути успішними, маєте навчитися розмовляти з усіма однією мовою планування.